Мій Господи, я дякую Тобі за те, що поселив мене у світі, за ці простори неба голубі, за сонце, що мені в дорозі світить. Мій Господи, я дякую Тобі за солов'я і літні грози, що зрощувались ниви золоті і падали на них ранкові роси. Я дякую за той весняний цвіт і за пожовкле перше листя клена. За кожен захід, сонячний ісхід, твоя рука все творить незбагненним. Мене насушним хлібом годував дозволив і до цього дня дожити. У тіні крил притулок ти давав, тобі ніяк не можу не служити. Мій Господи, я дякую тобі, за християн, за церкву і родину, що поруч ти в життєвій боротьбі несеш мене крізь терни. Мов дитину. Я дякую за ту пролиту кров, яка мене від смерті врятувала. Я вдячний Боже за твою любов, за руки, що не раз в біді тримали. Я дякую, що край ти міг зберіг від голоду, від зла і від незгоди. Війни не допустив і допоміг не впасти українському народу. Я дякую, Ісусе. Що у злі я віру ще, люблю, живу у надії, що згине ворожнече на землі і сонце правди всіх людей зігріє. Я дякую тобі за добрий час, що проповідь жива кругом лунає, ти милуєш, ведеш, спасаєш нас, подяку серце Господу складає. За ці благословіння дав їх ти. Щоденний хліб і Біблію священну. достаток на столі, смачні плоди, хвала тобі, владико, незбагнений. Я дякую Спасителю за тих, з ким по дорозі в баймуття простую, за рідних і далеких, добрих, злих, за голоси людей, які тут чую. Ти пастир мій, і знаю, що в житті ніколи в недостатку вже не буду. І навіть в незнайомій стороні про мене ти ніколи не забудеш. Підтримка і опора кожну мить на допомогу з неба сподіваюсь, свята рука мене благословить, тому і в бурі я не захитаюсь. Прошу тебе за мій вкраїнський край, де розбратом і війною він розбитий, там, Господи, свій спокій, мир подай, ти можеш душі зранені зцілити. Наруги на дітьми не допусти, пройти дозволь полями злої битви. Помилуй Боже, грішних і прости, Щоб ревними були людей молитви, на Тебе лиш, вся моя, її несу крізь сльози і руїни. З тобою лиш щасливим буду я, з тобою лиш, Воскресна Україна.